Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Den Man. І сьогодні в цьому відео я вам розкажу про десять найпопулярніших скінів в Brawl Stars. Хочу сказати, що я не офіційний ютубер по Бравлу, тому я не маю ніякої офіційної статистики або іншої перевіреної інформації. Тому все, що я скажу в цьому відео, це чисто мої здогадки та мої спостереження, по яких я і зробив даний список. Ось. Ну і перед початком даного відеоролику я ще попрошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Оскільки вам не важко, мені максимально приємно і ви завжди зможете придумати. Плюс це сильно мене мотивує знімати ще більше подібного контенту для вас. Ну і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Ще так, я не знаю, можливо, комусь цікаво, щоб ви розуміли, це вже шістнадцятий дубль. Я просто не можу ніяк почати, то есть я постійно, от, наприклад, почав і сливаюсь. Надіюся, зараз вже буде краще. Ну і оскільки було шістнадцять дублів, я забув сказати, що це не топ, а список. Тобто не буде з десятого по перше місце, я просто перечислю десять найпопулярніших скінів. Так, перший бравлер, перший скінчик з нашого списку — це Shelly Squad Busters. Хто не знає, даний скінчик роздавали в честь виходу нової ігри від Supercell Squad Busters. Ось, ну і всі, хто заходили в ігру, могли забрати цей скінчик в подарунок. Ось, тому зараз цей скін такий популярний в Бравлі. Фактично майже в кожній каточці є Shelly Squad Busters. Ну і на мою думку, це прикольно. Далі. Другий скінчик з нашого топу — це Коварний Мортіс. Мортіс, в принципі, дуже популярний серед гравців Brawl Stars. Но цей скінчик вже відносно старий, та й за сто п'ятдесят гемчиків багато хто його купляв. Бо скінчик виглядає справді ефектно. Ну, але зараз навіть чуть помінялося, зараз цей скінчик ділить популярність з Мортісом Меха. Ось, оскільки на цей скінчик були сильні знижки, там в якийсь момент він продавався не за триста гемчиків, а за сто п'ятдесят. І, по-моєму, один раз ціна навіть падала до ста гемів. Ну і зрозуміло, що багато гравців, в принципі, купляли цей скінчик. Та й, в принципі, були і слабенькі акції по типу двісті тридцять гемчиків, щось таке. Коротше, двадцять п'ять відсотків знижки. Ось. Тому цей скінчик і став таким популярним, хоча він такий дорогий. Повторюся, триста гемчиків. Далі. Третій скінчик з нашого топу — це Бродячий Леон. Цей скінчик за двадцять дев'ять гемчиків. Ну і на Леончика, в принципі, більше скінів за двадцять дев'ять гемчиків нема, а Леон — це дуже популярний бравлер серед ком'юніті Brawl Stars. Ось. Тому не важко зрозуміти, чому саме цей скінчик став таким популярним. Наступний скінчик з нашого топу — це Зомбі-Бі-Піратка. Ось. Цей скінчик теж коштує триста гемчиків і вийшов він не так давно. В нього дуже круті є анімації самої атаки, в принципі, жувачки. Ось. Тому, знову ж таки, цей скінчик іменно за свою красу став таким популярним. Тут я, в принципі, погоджусь, скінчик дуже крутий, хоча я даного скіна і не маю.
Що, чесно кажучи, чуть обідненько, ну але триста гемчиків мені віддати важко. Ну, але, до речі, цей скінчик не завжди був популярним, тобто він вийшов не так давно, а до цього на Бібі лідерував скінчик Зомбібі. Я навіть сам маю цей скінчик і, в принципі, я ним дуже задоволений, але скінчик справді вже трішки застарів. Ось. Наступний з нашого списку скін на Едгара. Зараз можете просто написати в коментарях, я вам даю три секунди, щоб написати, який скін на Едгара самий популярний. Поки ви пишете, я вам розкажу, що в принципі на Едгара всі скіни прикольні. Тобто мені подобаються всі скіни, крім Едгара Меха, він задорогий. Ну, мені здається, за двісті гемчиків він би був ідеальний. Ось. Ну і давайте я вам від... говорю. Знаєте, який скінчик самий популярний на Едгара? Правильно, знову ж таки, самий дешевий за двадцять дев'ять гемчиків Едгар в масці. Чому? Та все загалом просто. Ком'юніті дуже любить Мортіса, дуже любить Едгара. Ну і в принципі ці скіни зараз дуже популярні. Ще, до речі, до Мортіса можу сказати, зараз сильно популярний скінчик є білий Мортіс, якось так. Скінчик, коротше, недавно вийшов за двадцять дев'ять гемчиків. І він вже набирає популярність, бо, в принципі, на Мортісі грають всі, та й хочуть скінчик, в принципі, на нього. Тому і купляють. Ось. Ну, як я вже і сказав, на Едгара саме популярний скінчик Едгара в масці. По-перше, він дешевий, по-друге, знову ж таки, Едгар, в принципі, є дуже популярним бравлером в Б С. Тому багато хто його юзає. Ось, ну і в принципі, не всі хочуть купляти скінчик за сто п'ятдесят гемчиків чи навіть за сімдесят дев'ять. Ну, а загалом скін, в принципі, візуально мені теж подобається, я також його маю. Наступний скінчик з нашого топу — це восьминіг Фенг. Загалом скінчик теж непоганий, я, в принципі, на Фенга не маю скінів, але восьминіг Фенг справді скін красивий, і це єдиний, самий дешевий скін на Фенга, тобто за двадцять дев'ять гемчиків нема, і за сімдесят дев'ять гемчиків. Тому зрозуміло, чому цей скін так купляють. Ось. Ну і загалом він дуже часто попадається в тріо та і в соло, в принципі. Ось. Ну і зважаючи, що Фенг зараз також один з самих, ну скажімо, популярних бравлерів в ігрі. Наступний скінчик з нашого топу — це Крадій Грей. Або Біліас Грей, не знаю, можливо, хтось просто не зрозумів, за який скінчик я говорю. Цей скінчик з двадцять дев'ять гемчиків, і зараз він вже не настільки популярний, але популярність ще має. Ось. Ну а як тільки виходив Грей, це був, не знаю, один з самих популярних скінів в ігрі просто. Фактично, кожен, хто грав на Греї, мав цей скінчик. Ось, оскільки він дешевий і виглядає він, в принципі, непогано. Наступний з нашого топу — це гриб Паразит Корделіус. Ось цей скінчик також зараз вже не настільки популярний, бо вийшло кілька нових бравлерів, але в момент виходу Грея, в момент виходу цього Корделіуса, вибачаюся, я не знаю, навіть, напевно, було більше скінів, більше Корделіусів зі скінами, чим Корделіусів без скінів. Цей скінчик був просто в кожній каточці. Наступний, один з самих популярних скінів є на кота. Кіт, в принципі, зараз є дуже популярний, ось, і на нього є дешевий скін Біллі Кіт за двадцять дев'ять гемчиків. І його теж дуже часто юзають, особливо в шедешечку. Тож, якщо підвисає запис, то сорі. Ну і останній скінчик з нашого списку — це клубнічна Лілі. Знову ж таки, скін з двадцять дев'ять гемчиків, Лілі не так давно виходила, тому багато хто з гравців купляв даний скінчик. Ну і в принципі виглядає він непогано.
Ну і давайте я ще на кінець зачитаю всі скіни підряд. Це Shelly Squad Busters, це Коварний Мортіс або Мортіс Меха, це Бродячий Леон, Зомбі-піратка Бібі, Зомбібі, Едгар в масці, Восьминіг Фенг, Злодій Грей, Гриб Паразит Корделіус, Біллі Кіт і Клубнічна Лілі. Ну і ось такий список получився. Якщо ви з чимось не погоджуєтеся, можна написати про це в коментарях. Ну а на цьому я буду закінчувати дане відео. Я надіюсь, воно вам сподобалося, а також надіюсь, що ви на нього поставите лайк і підпишетесь на цей канал. Також напишіть в коментах, чи хочете ви бачити більше подібного контенту. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.